Вітаю! Сьогодні у нас ефір на тему «Не можу без нього. Як вийти із співзалежних стосунків». І якщо тобі знайомий цей стан, що він не відповідає на повідомлення і у тебе паніка, або якщо він в поганому настрої, він нещасливий, то в мене теж псується настрій. Я тебе вітаю, ти в співзалежних стосунках. І сьогодні будемо розбиратися, що це таке, як це працює і найголовніше, як із цього вийти у більш здорову модель побудови стосунків. Як загалом у нас проявляється співзалежність? Це от про настрій партнера, що якщо він в поганому настрої, якщо він там мовчить, стомлений, ви вже напрягаєтесь, щось не так, я щось не так зробила. Ви можете відміняти свої плани, щоб бути на підхваті в партнера, щоб його рятувати. От класична модель співзалежності – це жінка-алкоголіка. Думки, що без нього я ніхто, без нього я не справлюсь, або він без мене не справиться. І взагалі оце не можу без нього, хоча в стосунках погано, але наче без нього ще страшніше, ще гірше, оце прям класика. І дуже часто це от концепція оцих половинок. Така дуже комерціалізована тема з мого погляду, на мій погляд, але дуже нездорова, тому що оці половинки, яких ми шукаємо, це насправді дві неповноцінні людини. Тут, як я кажу, 2 по 0,5. Тобто замість 1 плюс 1, що як синергія може дати 3, 5, 10, у нас 2 по 0,5. Тобто, щоб відчувати себе повноцінною, мені потрібен хтось. І це вже нездорова тема, тому що насправді ми всі повноцінні, і якщо ми себе такими не відчуваємо, то треба розбиратися в першу чергу з психікою, а не шукати, а хто ж іззовні зробить мене повноцінним. Тому що тоді, в такому разі, ви завжди будете залежати від когось, і це не є ок. Отож, чому ми потрапляємо в цю пастку співзалежності? Звичайно, це з дитинства, і ця модель близькості, взаємодії вибудовувалася саме там, коли, наприклад, батьки транслювали, що ти відповідальна за мої почуття. Тобто, якщо в тебе погані оцінки, я злюсь. Якщо ти погано себе ведеш, то, значить, я буду сумувати або ругатися, або ще щось. Тобто на дитину навішували провину і відповідальність за емоції дорослих. А насправді кожен сам відповідає за свої емоції.
Якщо з вас зробили функцію, тобто вас приймали, хвалили, любили, помічали тільки тоді, коли ви робили щось корисне, або щось правильно, або щось, що соціально було правильно вважалося, так? Що хороша дівчинка поводить себе отак. Ну ти ж чемний хлопчик, ти будеш робити отак, там, дівчатка не гніваються і так далі, і тому подібне. І на підсвідомі записалося, що щоб мене приймали, а насправді, щоб я вижила, тому що дитині для виживання потрібні дорослі, вона сама не може вижити, вона себе не може прогодувати, там, накормити, одягти і так далі, тобто фізично їй потрібен дорослий. От, щоб вижити, я маю бути корисною. А якщо я не корисна, то я не потрібна. Якщо я не роблю так, як сказали, від мене відмовляться. І, звичайно ж, страхи, що краще взагалі отак, краще отака любов, так? Краще уже отак мене будуть любити, чим я взагалі залишусь одна. І оця співзалежність, з іншого боку, вона дає ілюзію контролю, тобто таку ідею, такий міф, що якщо я все робити правильно, то він буде мене кохати. Оце там, я бачу, що він аб'юзер, я бачу, що він щось робить не так, але от я постараюсь, я його долюблю, я буду себе поводити правильно і там дам йому все потрібне, і от тоді він зміниться, тоді він стане поводити себе якось інакше. І зазвичай це призводить до того, що ви дійсно змінюєтесь, ви робите все, щоб тільки догодити партнеру, а він користується, він може піти до іншої жінки, він буде влаштовувати скандали, бухати або просто вас не помічати. Тобто ця стратегія не працює. І, на жаль, дуже часто, коли жінки в таких стосунках приходять на консультацію, то з самого початку вони жаліються на те, що їм в стосунках погано, вони нещасні, або в стосунках є хтось третій, якась інша жінка. І коли ми розбираємося, і вона бачить, як є, що насправді він ставиться до неї отак, ставиться до неї недобре, вона починає його захищати. Ну, така реакція психіки, що блін, ну ти ж відчуваєш, що тобі погано. Навіщо ти захищаєш того, хто тебе кривдить? І зазвичай ми це робимо просто тому, що дуже складно прийняти, що насправді до мене ставляться отак. Дуже хочеться чіплятися за ілюзію, що ну він же мене любить, просто зараз у нього такий період. Він же мене любить, просто от якось намалювалася жіночка. Ну він же мене любить, але от ну, від жінки скоро піде. І це може тривати роками, якщо не схаменутися і не почати щось змінювати. І якщо не схаменутися, то ви продовжите притягувати Тих, хто підсилює цю залежність, а це зазвичай нарциси і маніпулятори. З нарцисами це дуже жорстка тема, тому що це просто люди, які вижирають із середини, вижирають спотворюють сприйняття настільки, що ти вже взагалі не розумієш, а хто ти, а яка ти без нього. Ти наче не пам'ятаєш, наче от без нього взагалі я не справлюсь, починається тривожність, проблеми зі сном, таке відчуття, наче тебе взагалі немає. Ти вже не пам'ятаєш, а хто я, а яка я була до нього. І жінки зазвичай кажуть, що ну от завдяки йому я відчула себе жінкою. От з ним я почуваюся жінкою. Але, блін, ну ти ж була жінкою і до нього. Але оце все нарцис витирає, вижирає і робить, знаєте, такою своїм досягненням, що от тільки я тебе такою зробив. І це найбільша брехня, в яку можна повірити, і дуже не раджу це робити. Отож розуміємо, що співзалежність, вона не про любов, вона про страх залишитись самій наодинці з собою. І оця дитяча позиція, оця дитяча травма, що якщо мене кинуть, то я помру. І в першу чергу треба розуміти, що це всередині вас боїться маленька дівчинка, <clears throat> яка дійсно, скоріше за все, б не вижила фізично, без дорослих. Але зараз ви дорослі. Але, на жаль, відчувається це саме так, як в дитинстві, що одначе без нього все, мене немає. І це неправда. І як зазвичай ми хочемо вирішувати цю проблему? Дуже часто жінки шукають отого, знаєте, того самого партнера, що просто треба знайти отого єдиного. Треба якось потрапити в ті самі якісь прекрасні стосунки. І на початку, коли є ілюзія, то особливо з нарцисами, він прям вміє створити таку картинку, що наче я твій герой, ти для мене богиня, я тебе боготворю, ти от така, краще за тебе немає. І в той момент, коли ти прив'язуєшся, нарцис починає жрати зсередини. І не зупиниться, поки не зіжре повністю, тому що для нарциса ти лише ресурс. Він не вміє любити. І добре, якщо ви отямилися, поки вас ще не вижрали, тому що коли вас вже вижрали, то там, на жаль, потрібні роки терапії, щоб почуватися нормально і входити в здорові стосунки. І дуже часто жінки після стосунків з нарцисами взагалі не хочуть стосунків, тому що здається, що будь-які стосунки – це отак, як з ним. А це неправда.
Або ж що ми робимо? Ми втікаємо в роботу, в спорт, тільки щоб не відчувати цю порожнечу всередині, не відчувати цей страх, якось забитися. Але насправді близькість, в тому числі емоційна, це наша базова потреба. І стосунків насправді хочуть усі. І ті, хто хочуть, кажуть, що не хочуть, вони просто бояться стосунків. Вони бояться, що стосунки – це значить, що знову буде боляче. І тому туди здається, що не хочеться. Тобто потреба є, але страх більший за це бажання. Або ж жінки починають собі придумувати ілюзію, що він змінився. От я постаралася, і він змінився, він щось почав робити інакше. І знову ж таки, особливо з нарцисами, нарциси можуть підтримувати цю ілюзію, поки їм вигідно, а потім знову починається те саме і все по колу. Ти знову прощаєш, він знову обіцяє, що він змінюється, але насправді ніхто змінюватись не збирався. Треба розуміти, що проблема не в партнері, а проблема в тому, що ти не відчуваєш і не уявляєш себе без когось поруч. Тобто, наче, щоб я була ок, потрібно, щоб поруч зі мною хтось був. І тому я готова терпіти будь-що, аби тільки не бути самій. Навіть якщо це дуже деструктивні стосунки. Це ідея, що я сама не справлюсь. І дуже часто, знаєте, пропонують такі практики, що треба порвати енергетичні зв'язки. І, на жаль, воно так не працює. Тобто, зв'язки ви порвали, але модель взаємодії залишилась така сама. І як тільки він подзвонить, як тільки він напише, як тільки ти знов почнеш про нього думати, ці зв'язки автоматично знову відновлюються. І тобто, ну, це можна робити безкінечно, кожного дня робити ці зв'язки, але поки ми не змінили саму модель взаємодії, нічого не зміниться. Окей, це буде не з цим партнером, але це буде з іншим, тому що змінилися актори, але кіно те саме, сценарій той самий, розумієте? І якщо так дуже спростити і дуже грубо сказати, то співзалежність – це намагання закрити свої емоційні потреби за допомогою іншої людини. Це коли нам не додали любові в дитинстві, у нас не було прийняття нас такими, якими ми є, нам чогось не вистачає. І ми думаємо, що нам потрібен хтось інший, щоб цю емоціональну дирку закрити. Але проблема в тому, що якщо людина погоджується на таку модель стосунків, то це означає, що вона за допомогою вас також затикає свої емоційні дірки. І, ну, здається, а що тут такого? Ну, типу, ти мені, я тобі. Але в таких стосунках ніколи ви не будете щасливими, особливо в довгостроковій якійсь перспективі, тому що Буде крива взаємодія. Тобто буде, в першу чергу, я хочу взяти, ти мені винен. І це так чи інакше буде, знаєте, фонити в якийсь момент, і буде здаватися, що я даю більше, ніж він. А в здорових стосунках ми йдемо від того, що мені добре з собою, і я готова давати і ділитись від надлишку, і готова приймати те, що є в надлишку в мого партнера. І тоді це категорично, просто кардинально інша взаємодія. Оце те саме, що у співзалежності 2 по 0,5 буде одиничка, а в здорових стосунках буде 1 плюс 1 дорівнює 3, 5, 10, 15. Тобто ви як дві повноцінні одиниці, як дві окремих людини у взаємодії можете створювати щось третє, що буде набагато більше за вас двох і буде зовсім іншої якості. Ну, фізично це от як пара сходиться і створює дитину, тобто 1 плюс 1 уже дорівнює 3, так? Або якщо інша аналогія, то це, наприклад, от є співачка, є хтось, хто грає, там, наприклад, на гітарі або на роялі. І чудово послухати просто рояль або гітару, і чудово послухати просто спів. Але коли ви збираєтесь і вже є спів під акомпанемент, то це зовсім інше звучання і створюється щось нове, що більш прекрасне, ніж те, що ви можете зробити одні. Хоча вам по кайфу співати або вам по кайфу грати на гітарі. От приблизно такий приклад. Або ще приклад, що, знаєте, можна грати там в волейбол або в великий теніс об стіночку, і це буде прикольно. Тобто ви теж там відпрацьовуєте якісь рухи, якесь щось. Тобто ви там прокачуєте своє тіло, насолоджуєтесь грою. Але коли ви граєте з партнером, навіть там волейбол 1 на 1 або в той самий теніс, це вже зовсім інша взаємодія. Тому що напроти інша людина. І ви тепер не можете, наприклад, спрогнозувати, як саме відлетить м'ячик. І стає набагато цікавіше. І в такому випадку, що ми розуміємо, що співзалежність – це не тільки про партнера, це взагалі ваша модель взаємодії зі світом. Тобто це буде і про маму з татом, це може бути і про клієнтів, це може бути і про ваше начальство, ваш бізнес, гроші, коли ви залежите або відчуваєте, що ви залежні від грошей, і так далі і тому подібне. І сьогодні ми з вами зробимо практику, пропоную вам її в першу чергу зробити з вашим партнером, якщо він у вас є, або можете зробити, наприклад, якщо ви нещодавно розірвали стосунки, то із колишнім партнером.
Але надалі у запису, якщо ви будете дивитися, я дуже вам рекомендую цю практику повторити як мінімум із мамою і з татом. І неважливо, чи вони живі зараз, чи вже пішли з цього життя, але ви побачите, тобто ми працюємо не там з образом померлого, а з образом мами і тати у вашій психіці. Це дуже важливо розуміти. Можете робити це зі своїми дітьми, якщо вони вже там старше 14 років і вже їм потрошку треба відділятися, сепаруватися. Також буде дуже корисно. Отож, що ви робите? Закриваєте очі, сідаєте зручніше, зробіть кілька глибоких вдохів і видохів, налаштовуйтесь на себе, відпускайте думки. І хай на вашому внутрішньому екрані з'явиться образ вас і тієї людини, з якою ви сьогодні хочете попрацювати. Можливо, це ваш партнер, мама, тато, дитина, начальник, будь-хто. І от уявіть, що ви стоїте навпроти цієї людини. Подивіться, наскільки близько, наскільки далеко ви одне стосовно одного. І тепер ви промовляєте про себе такий запит. Прошу показати, проявити ті зв'язки між мною і цією людиною, які символізують співзалежність. Ми зараз дивимося тільки на деструктивні зв'язки. Співзалежні зв'язки, вони деструктивні. Прошу проявити, показати ті зв'язки між мною і цією людиною, які символізують співзалежність. І дивіться просто, що виникає. Можливо, ви побачите якісь трубочки, або канатики, або якісь там наручники, якісь ланцюги залізні, шланги, мотузки, що завгодно. Просто подивіться, як це виглядає. Все, що вам показує зараз ваша підсвідомість, все для вас є коректно. Немає такого, що у всіх однаковий образ, завжди по-різному і з різними людьми по-різному. І тепер уявіть, що от коли вас поєднують оці там трубочки, канатики, ви хочете кудись піти або побігти. Наприклад, ви вирішили побігти в своє щасливе життя. Спробуйте прям фізично в цій картинці порухатись. Спробувати піти або побігти. І відчуйте, наскільки просто вам це зробити. Хтось може відчувати, що та людина, з якою ви працюєте, наче вас тримає, не відпускає, ви не можете, або вам важко йти, а хтось і взагалі не зможе ворухнутися. Просто поки що відмічайте, спостерігайте. Оце ті зв'язки, які вас тримають від вашого розвитку, від ваших бажань.
І відмітьте, як ви почуваєтесь, коли між вами отакі зв'язки. А тепер що ми робимо? Уявіть, що в цьому ж полі, на цьому ж екрані, в цій же картинці з'являється ще один образ вас. І це така ви, така версія вас, яка знає, як це любити себе безумовно, вміє давати сама собі любов, вміє сама закривати свої емоційні потреби через себе і знає, як це робити. І хай такий образ просто з'явиться. Не намагайтесь нафантазувати або щось там уявити, просто хай образ з'явиться. Така ви існує, така версія вас існує. І нехай вона стане поруч з вами. А поруч з вами, з вашим партнером, з'явиться такий же образ його або її, який вміє закривати свої емоційні потреби через себе. Отакий ресурсний образ. І цей образ стає поруч із тим, із ким ви працюєте. І тепер що ви робите? Відмітьте, де у вас оці канатики, трубочки, зв'язки кріпляться у вашому тілі і де у партнера. І тепер ми робимо такий фокус. Ми беремо і там, де вони кріпляться до партнера, ми їх вимикаємо, відключаємо, наче із розетки ви достаєте штепсель і перепідключаєте до себе ресурсної. Тобто, наче з одної розеточки ви витягнули і в другу вставили, тобто з нього витягнули, вставили в себе саме там, де це кріпилося в нього. Тобто, якщо це в нього, наприклад, на рівні живота, ви так само підключаєте в себе ресурсний на рівень живота. І так переключаєте усі, усі, усі ниточки, які є. Можливо, у вас там одна та ниточка або канатик, а в когось більше, у когось там взагалі якісь мотузки. Все, що є, ви переключаєте, перепідключаєте до себе. І в цей момент подивіться, по-перше, що відбувається з образом вашого партнера. Дуже часто, особливо якщо це нарцис, образ партнера стає таким, знаєте, тьмяним, напівпрозорим, або взагалі якимось чорним, наче, як, знаєте, як бездиханне тіло. <clears throat> Це якраз показник того, що ця людина із вас забирала ресурс, із вас забирала енергію. І я зараз не стільки про енергетику, як є енергія психічна, тобто людина, знаєте, харчувалася вашими емоціями, виводило вас на емоції, на якусь злість, на якусь емоційну реакцію. Маніпулятори дуже люблять це робити. Просто подивіться. І тепер поверніться обличчям до себе ресурсної. І відчуйте, а як вам, коли ви отак підключені до себе самої? Як це відчувається в тілі? Як це відчувається на рівні емоцій? Наприклад, вам стає спокійніше, або ви відчуваєте більше впевненості. Як це для вас? Яка я, коли свої емоційні потреби я закриваю через себе? Просто зараз для себе відзначте. І спробуйте тепер порухатись і побігти до своїх цілей або умовне своє щасливе майбутнє. Наскільки легко зараз вам буде це зробити, коли ви підключились до себе? Зазвичай це набагато легше, тому що ви вже йдете рука об руку із собою, і насправді від цього образу ви відчуваєте підтримку. І на зараз, на цей момент, просто для себе відмітьте, зрозумійте, відчуйте, що цей образ – це є ви. Це певна версія вас, яка вже існує. Це ваш ресурс, який тепер завжди з вами. І як тільки ви відчуваєте, що вам потрібна підтримка, коли вам хочеться на ручки отакий стан, або хочеться, щоб вас там втішили, якось підбадьорили, ви можете знову уявити оцей образ і уявити, як по цих трубочках, канатиках до вас переходить цей ресурс. І ви його можете брати у себе самої. У вас він уже є. Просто собі треба нагадати, що ось він я можу взяти тут. І мені не треба шукати когось і вступати в якісь деструктивні зв'язки, щоб цей ресурс взяти. І тепер ви можете сказати своєму партнеру або тій людині, з якою ви працювали, що дивись, я в співзалежні стосунки більше не граюсь. Мені так більше не комфортно, мені так більше не цікаво. Я обрала закривати свої емоційні дірки, потреби через себе. А з тобою я можу взаємодіяти тепер по-новому, по-іншому. У тебе також є свій ресурс, і ти можеш свої емоційні потреби закрити через нього, якщо хочеш. І просто подивіться, як він реагує. І зазвичай це такий дуже добрий маркер, що коли ваш партнер або людина, з якою ви працюєте в цій практиці, готова до змін і готова до більш здорових стосунків, то вона так само підключиться до себе.
І тоді між вами зв'язки будуть іншої якості. Вони вже будуть коректні, вони будуть екологічні, вони будуть конструктивні. Це буде конструктивний обмін. Якщо ж ви бачите, що людина ніяк не хоче до себе підключатися, або взагалі ігнорує цей образ і каже, що це не для мене, це означає, що людина на даний момент не готова бути в стосунках, де немає маніпуляцій, не готова бути в стосунках, де вона не користує іншу людину. І це теж для вас, думаю, багато чого скаже. Можете зробити свої висновки з цього. Після цієї практики це не означає, що у вас припиняться стосунки з цією людиною. Це теж треба розуміти. Після цієї практики у вас є змога побудувати більш здорову взаємодію. І так це не відбувається односекундно, одномоментно. Це теж треба розуміти. Ми тут не про якісь чарівні пігулки, але коли у вас є отакий ресурс у вигляді себе, вам набагато простіше буде створити щось більш здорове і більш щасливе, більш радісне і екологічне. Поділіться, хто буде дивитися в запису, що ви побачили, що ви відчули в цій практиці, з ким ви працювали, як для вас це пройшло. І якщо ви хочете не просто пропрацювати цю тему, а піти глибше, піти в свої цілі, піти в те, про що ви давно мріяли, що ви давно бажали, щоб пробудувати собі шлях до здорових стосунків, неважливо, з цим партнером чи з новим, я вас запрошую на гру Ліла Чакра онлайн. Не треба нікуди їхати, ми працюємо в Zoom, зустрічаємося з вами, граємо 2,5-3 годинки і знаходимо у грі корні ваших установок про стосунки. Знаходимо страхи, одразу їх пропрацьовуємо, щоб ви могли побудувати вже більш здорову взаємодію з партнером і вибудовуємо план, в якому ви в бажаних стосунках вибудовуємо план, як до цього прийти. Для того, щоб потрапити на гру, пишете мені в Директ Ліла, і я вам насилаю умови участі. Якщо це групова гра, то ми граємо в групі до 5 людей. Якщо ж ви хочете попрацювати індивідуально, індивідуальна гра замінює до 5 консультацій психолога, і це я вам гарантую, тому що ми дуже глибоко йдемо в запит і одразу все пропрацьовуємо. Вся гра і вся моя увага тільки для вас, тому якщо хочете індивідуально, також можемо пограти також онлайн.
Сподіваюсь, що ви відчули сьогодні, що ви заслуговуєте здорових стосунків, щасливих стосунків, а не просто бути додатком і затикати чужі емоційні дірки і погоджуватись на ті крихти любові, які вам кидають. Якщо вам було корисно, ставте лайк, пишіть зворотній зв'язок, пишіть, на які теми ще хотілося б зробити ефіри, що вас турбує. Все, що вам буде цікаво, я обов'язково проведу ефір на цю тему, пропрацюємо і подивимося. Ви відчуєте, як це працює, ви чуєте, а взагалі, а чого я хочу? А чого я хочу далі? Тож, чекаю на вас в дирекції, чекаю на ваш зворотній зв'язок і до нових зустрічей. Всім дякую.